Почну проповідь свою, я хочу трошки прочитати, що Біблія нам розказує про стрітення. Да, стрітення Господнє – це важлива подія, біблійна подія. Вона записана в Євангелії. Дівчата, трошки тихіше спілкуйтесь, ну ви мене ж перебиваєте. Вона записана в Євангелії від Матвія. Здається, 15:18. Я зараз відкрию. Хто хоче за мною читати разом зі мною? Відкрити Євангеліє від Луки. Хто в курсі? Євангеліє від Луки. Я зараз відкрию це місце і скажу точно, де воно записано. Це третій розділ. Мені здається. Чи другий? Це другий розділ. Другий розділ і з 22 вірша. Отже, хочу декілька слів сказати про стрітення Господнє і щоб ми узнали, як Біблія про це говорить, ця подія. Ця подія біблійна, ця подія не релігійна. Ця подія не релігійна, ця подія біблійна. Це подія частина біографії Ісуса Христа. Також це подія частина біографії Діви Марії, а також Йосипа, батька Ісуса Христа, самого Ісуса Христа і ще декілька людей, які були в той момент. Отже, ми читаємо Луки, Євангеліє від Луки, Новий Завіт, другий розділ з 22 вірша. А коли скінчились дні очищення Марійного, згідно закону Мойсея, тобто Старий Завіт, принесли його, тобто Ісусика маленького, в Єрусалим, щоб представити його перед Господом. Тобто був такий закон, було таке правило, коли дитинка народиться, трошки декілька днів, і її приносили в храм перед Богом для того, щоб ця дитинка була благословенна на своє життя. Її не хрестили, це пізніше виникла ця традиція. Її приносили в храм і її благословляли. Були батьки, були свідки, там приносили деякі жертви, але цю дитинку благословляли. І Господь Бог благословляв, щоб ця дитина не хворіла, щоб ця дитина зростала благословена. І якщо ми знаємо, що Ісус Христос в цей момент, коли його принесли в храм, він був благословений, і водне хрещення він прийняв в 30 років. Да?
На Водохрещу ми нещодавно цю подію обсуждали. Добре, 23-й вірш. Бо написано в законі Господньому, кожне первонароджене дитя чоловічої статі має бути посвячене Господу. От так написано. Має бути посвячене Господу. Тому дітей треба обов'язково посвячувати Господу, присвячувати Господу. Що таке присвячувати? Сказати: Господь, будь з цією дитиною. Хай вона зростає, буде розумною, радує батьків. Не хворіє. Да. І далі, 24-й вірш. І щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, пару горлиць або пару молодих голубів. А був, 25-й вірш, а був один чоловік в Єрусалимі, Симеон на ім'я. Він був чоловік праведний і благочестивий, який чекав утіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Тобто була особлива людина Симеон. Це був старець, і Дух Святий був на ньому. І було звіщено цьому Симеону Духом Святим, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього, тобто Ісуса Христа. І він прийшов натхнений Духом, тобто Дух Святий його вів. Він прийшов в храм. І коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним установлене за законним звичаєм, тобто це благословіння, він взяв його на руки, взяв Ісуса маленького на руки, прославляючи Бога, і сказав: сьогодні, владико, тобто він звернувся в молитві до Бога, сьогодні, владико, ти відпускаєш раба твого в спокої, згідно із твоїм словом, бо очі мої побачили спасіння твоє. Очі мої побачили спасіння твоє, і сьогодні, зараз ти відпускаєш свого раба. Я перескажу цю історію своїми словами. Уявіть собі, Діва Марія і Йосип, вони несуть маленького Ісуса Христа в храм для посвячення. Такий був закон. Всіх дітей повинні були принести. І по Старому Завіту там були деякі жертви. По Новому Завіту ми жертв не приносимо. Слава Богу. І того храму не існує, в який вони приносили. Це був єдиний храм на всій землі в Єрусалимі. Отже, батьки прийшли. Хлопці, не спілкуйтесь там на задньому ряді, якщо ви будете спілкуватися, ви вийдете просто з залу. Ми не прийшли сюди спілкуватися, а прийшли послухати. Отже, вони приходять у храм. І вони просто повинні були прийти в цей храм, вони повинні просто були принести ці жертви, і вони повинні були благословити цю дитину, і дитина просто була благословенна, і все. Оце повинні зробити. Це була така традиція, це був такий законний обряд. Але трошки щось пішло не так. Дух Святий проговорив в серце людини Віруючої людини. Це була людина похилого віка, це був старець, його звали Симеон. І Дух Святий йому сказав: ти повинен прийти в цей момент в храм. Тому що ще раніше до цього Бог йому сказав такі слова: ти не помреш до тих пір, поки ти не отримаєш це, не потримаєш, не возьмеш, не зустрінеш це спасіння. І цей Симеон, він чекав цього часу, коли йому Дух Святий це скаже. Тобто Бог йому дав таку обіцянку: ти не помреш, доки ти не зустрінеш це спасіння, не зустрінеш Спасителя. І от в якийсь момент Дух Святий йому каже: ось цей час, іди в храм, і Спаситель прийде. І він приходить в храм, і, ну, не знаю, де там він, на сходах стоїть чи де, і він бачить, що іде Марія і Йосип і несуть маленького Ісуса Христа. І він поняв, що це і є Спаситель. Він підходить, бере цю дитину, піднімає її перед Господом і каже: Господи, все, мої очі побачили це спасіння, тепер я можу йти вже в твої руки, в твої милосердні, добрі, класні, Божі, самі найкласніші, самі найдобріші, саме, що може бути найчудесніше, це бути в Божій руці. З прощеними гріхами. З гріхами краще туди не з'являтися, а з прощеними гріхами, да. І він каже: очі мої побачили спасіння, і Господь, я можу йти до тебе. І ось що я хочу сказати. Задумайтесь над цим. Задумайтесь над цим. Людина прожила життя, людина похилого віку, цей Симеон. Він був віруючий, друзі, він був віруючий. Дух Святий на ньому був, Бог йому говорив, Дух Святий йому говорив. Але він не мав спасіння. Він був віруючий, але не мав спасіння. Він був віруючий, але Господь його не приймав. Господь йому каже: секунду, секунду, ще не вмираєш, ще не вмираєш, ще не вмираєш. Знаєте, я хочу сказати, от, можливо, більшість, а можливо, половина мене не зрозуміє, що для віруючого смерть не страшна. Для віруючої людини, віруюча людина, якій Господь простив гріхи, вона переходить в люблячі Божі руки. Ми не боїмося смерті. Ми не боїмося вмерти, тому що я знаю, що я буду вічність з Богом. Мої гріхи прощені. Я спасена людина сьогодні. Цей Симеон, він не був спасений, він був віруючий. Подумай про себе. Я віруючий. Бог мені допомагає. Бог іноді мені якісь речі показує. І тепер важливіше питання, найважливіше питання, яке я задав в п'ятницю одній важливій жіночці. Чи впевнені ви в своєму спасінні? Чи маєте ви впевненість, що якщо сьогодні ми з вами станемо перед лице Боже, То ви спасена. І та жіночка, з якою спілкувався, вона сказала, да, я впевнена в своєму спасінні. І я впевнений в своєму спасінні. Дивіться, ще раз. Можна бути віруючим. Можна отримувати від Бога, як Бог розмовляв з Симеоном. І можна не зустріти спасіння все своє життя. І от він в кінці свого життя, тільки в кінці свого життя, нарешті, Бог йому дав таку благодать, що він зустрів Спасителя. І це називається стрітення. Коли людина в своєму особистому житті, це індивідуально, це хором не буває. Це Господь кожне серце, кожне серце, кожне серце індивідуально стукає, перевіряє, говорить в твоє серце. Чи зустрів ти Спасителя? Ну да, я знаю про Ісуса Христа, я кіно дивився, я мультик дивився, я там щось читав в інтернеті, там щось дивився. Ну, це таке, це інформація. А зустрів ти його особисто. Зустрів ти його особисто. Ти знав, що ти зустрів Спасителя. І дивіться, закінчуючи це про стрітення, хочу сказати, друзі, так. Кожній людині дається така можливість за її життя. От Симеон – це в похилому віці. Але це можливо, ну, наприклад, я в 20 років, зараз мені 50, в 20 років я зустрів Спасителя. Я зустрів його, я шукав його, друзі, я шукав Господа. Я молився до Господа, але я був віруючий. Я був віруючий, я Отче наш знав, я Біблію намагався читати, але я Спасителя не зустрічав. І потім прийшов такий момент, і він мені відкрився. Відкрився в моєму серці, відкрився в моєму дусі, відкрив мої очі, очі мої пів, за вогник цей в серці засвітив. І все змінилося. Чи зустрів ти Ісуса Христа? Чи зустрів ти Спасителя особисто, як свого особистого? Дивіться, Він Спаситель світу, але Він повинен стати твоїм особистим. Знаєте, цей Симеон взяв його сам. Це не можна Спасителя отримати сім'єю, чи з дружиною, чи він це особисто. Чи отримав ти Спасителя? Дай собі на це відповідь. І дивіться, і останнє, що хочу сказати. Це можливо. Спаситель від нас не ховається. Але це потрібно зробити не тоді, коли ти сам там, ти можеш сказати, та я ще не готовий. І ти пропустиш цей момент. Тоді, коли він стукає в твоє серце, відкривай серце, каже: Господь, я приймаю тебе як Спасителя в моє серце. Амінь. Це те, що